19 грудня оприлюднено список представників клубу білого бізнесу. Чи перевіряли ви себе у цьому списку? Давайте разом розбиратися, на яких сервісах його шукати та як перевірити, якщо ми не дотягнули до нього свої показники. Вітаю в черговому випуску «Електронний облік і звітування». Отже, 19 грудня, так як і обіцяли, податківці оприлюднили на спеціальному для цього сайті перелік юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які потрапили вперше до клубу білого бізнесу. Хоча уже з 1 грудня ми в електронних кабінетах отримали новий розділ, де змогли побачити дотримання критеріїв відповідності входу до цього клубу. І багато хто з нас, багато з компаній отримали певні повідомлення, які свідчили про те, що їх зарахували до числа платників податків з високим рівнем такої сплати. Отже, про все по порядку. Перейдемо спочатку на сайт, який відведений для цієї програми. Ось ви бачите на нього посилання, який обслуговується Державною податковою службою, і на головній сторінці якого ми бачимо, що до такої категорії підприємств потрапило, до такої категорії щасливчиків 8255 підприємств по Україні. І, відповідно, з цієї першої сторінки ми можемо одразу розпочати пошук, тобто по коду ЄДРПО чи податковому номеру фізичної особи-підприємця відшукати необхідну нам компанію. Тобто ми вводимо тут код, натискаємо пошук, і якщо компанія наявна, то, відповідно, система нам покаже її. Якщо запису не знайдено, отримуємо відповідне інформаційне повідомлення. Тобто, таким чином ми можемо себе або наших партнерів швидко перевірити у цьому реєстрі. Поряд з тим, у нас є додаткові ще розділи на цій сторінці, де ми побачимо загальний перелік платників з переліку, в якому уже без фільтрації додаткової, за замовчуванням лише по періоду, але він у нас лише один, відсортована інформація, і ось весь загальний перелік суб'єктів господарювання. Інформація відображається по найменуванню та коду такої особи. Далі секція ведення економічної діяльності, клас, регіон обліку та система оподаткування. Відповідно, відсортувавши, припустимо, по регіону, ми можемо обрати, наприклад, я сьогодні дивилася по своїй Волинській області.
Хто ж потрапив до цього переліку, можна додатково, зрозуміло ж таки, по виду економічної діяльності і так далі. І дивимося перелік, які ж компанії потрапили, можливо, це наші конкуренти, наші партнери і так далі. Крім того, на цій сторінці ми можемо побачити інформацію щодо особистого комплаєнс-менеджера, що це собою являє, які функції виконує такий податківець, як з ним можна комунікувати. Ця інформація буде більш цікава для тих суб'єктів господарювання, які вже потрапили до клубу білого бізнесу. Поділіться в коментарях, чи позитивна у вас історія, чи ви є у цьому клубі і чи відчули ви вже переваги цього клубу. Адже зараз лунають запитання, що ж нам робити, якщо ми потрапили до числа таких суб'єктів господарювання. Додатково нічого робити не потрібно. Потрібно розуміти, що у вас є певні переваги відносно інших суб'єктів господарювання. Зокрема, можна залучити до консультування відповідного особистого комплаєнс-менеджера і проконсультуватися з певних питань і так далі. Тобто практика покаже, наскільки дієві ці методи, наскільки вони будуть допомагати таким суб'єктам господарювання. Чи буде дійсно вартувати намагатися потрапити до цього переліку. Колеги, якщо це відео корисне, обов'язково ставте лайк, діліться з колегами, щоб ще більше суб'єктів господарювання, бухгалтерів побачили таке відео і зрозуміли, як працювати ось цією оновленою інформацією на новому сайті. І зараз перейду до електронного кабінету, покажу, яку ще корисну інформацію варто там перевірити. Отже, переходжу до електронного кабінету і рухаюся до нового розділу. Він став другим у списку, це критерії добровільного дотримання законодавства. Так його назвали розробники, в якому ми бачимо, тут не потрібно додаткової інформації вводити особисто, тобто податковий номер чи найменування підприємства. Тут відображається інформація по тій компанії, по якій ви авторизувалися за допомогою електронного цифрового підпису. І перевіряємо ось відповідність цим критеріям, детальна розшифровка, вимога розміщена з лівого боку, а відповідність цієї компанії так або ні у більшості випадків позначається справа. Крім того, в нас є ще додатковий блок критерії саме грошового характеру, які стосуються сплати податків. І тут теж перевіряємо відповідність і нижній третій блок, який містить одну позначку і сигналізує, чи компанія працює на ринку більше року чи менше, адже це теж відноситься до критеріїв.
Відповідно, глянувши на ці критерії, на їх дотримання або недотримання, ви зрозумієте, який показник потрібно дотягнути, щоб найближчим часом потрапити до цього клубу білого бізнесу. Але стоїть питання, а з чим ж порівнювати? Ось якщо для прикладу по цій компанії показник рівня сплати податку на прибуток не перевищує середнього показника за останні 4 квартали. Я рухаюся знову ж до того сайту, в якому ми вже з вами ознайомилися, розглянули, що він собою являє, і до останнього підблоку «Галузева аналітика». І ось у ньому рекомендую по необхідному вам кведу, тобто квед обираємо той, який є основним для відповідного суб'єкта господарювання, і порівнюємо ті показники з тою нормативною величиною, до якої ми трішки не дотягнули. Отже, для прикладу, вибираю квед «Змішане сільське господарство». І бачу, що показник, з яким порівнювали, рівень сплати податку на прибуток в нас 1,76, це за 2023 рік, а з жовтня 23 по вересень 24 0,50. Ось це є розрахункова величина, з якою порівнювали. Відповідно, якщо в кабінеті я бачу менший показник, то розумію, відносно чого, до чого потрібно рухатися, наприклад, аналізуючи і в перспективі готуючи звітність щодо четвертого кварталу. І також рівень сплати податку на додану вартість, рівень сплати податків до зведеного бюджету платниками, які перебувають на спрощеній системі, тобто якщо ви на загальній, то цей показник нас не стосується. Теж рівень сплати ПДФО – це для ФОПів-загальників, і рівень сплати заробітної плати, цей показник теж перевіряємо, якщо ми його не дотримали. Саме ось цього блоку стосуються ці галузеві критерії, саме ними ми оперуємо на новому сайті. Перевіряйте своїх колег, перевіряйте себе, шукайте у відповідному списку. Я, крім того, покажу ще повідомлення, яке отримали більше 8 тисяч платників податків по Україні щодо включення їх до переліку суб'єктів господарювання з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Ось такого змісту, такого вигляду було це повідомлення. Відповідно, якщо ви в електронному кабінеті отримали таке повідомлення, це означає, що ви у клубі білого бізнесу. Пишіть у коментарях свої враження і ставте плюсик, якщо ви є в числі цих щасливчиків, належите до цих 8 тисяч компаній. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте йому лайк та поділіться з колегами. Підпишіться на YouTube канал №1 «Семінар», звичайно, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються гарячі новини.
які ви можете переглядати безкоштовно. Якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де відбуваються трансляції вебінарів на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс онлайн-відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні в роботі калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!